Друзі, привіт! Рада вітати всіх на своєму каналі. І сьогодні ми разом напечемо з вами ось таке печиво, яке готується дуже просто і без зайвих зусиль. В миску я налила вже собі кефір, тепер сюди додаю цукор і до цукру я вже всипала чверть ложки солі і сюди ще додаю 2 яйця. І поки що перемішую все вінчиком до однорідності. Тепер сюди я виливаю олію, звичайну соняшникову, головне, аби без запаху, і знову все перемішую. І тепер буду підсипати борошно. До борошна я вже додала розпушувач і борошно я також вже просіяла. По декілька столових ложок я зазвичай додаю, не все відразу, аби не забити тісто в результаті. І вінчик я замінила на ложку, поки що буду вимішувати ложкою, наскільки це можливо, потім буду руками. І борошна може бути або більше, або менше, ніж указано у мене в інгредієнтах. Тут потрібно буде орієнтуватися, звичайно, на консистенцію тіста. Тісто я вимісила, воно виходить м'яке і до рук не липне. Переклала вже на робочу поверхню і для зручності я коврик свій змастила олією. Далі тісто, аби було зручніше з ним працювати, я хочу розділити навпіл. Частинку поки що прибрала, а з цією ось буду працювати, буду її розкочувати. І також качалку свою я теж змастила олією, аби нічого не прилипало, розкочую тісто у прямокутний пласт і не надто тонко потрібно це зробити. І ось така приблизно товщина у тіста має бути. Далі потрібне буде вершкове масло. Я вже його розтопила, охолодила і всю поверхню потрібно змастити. Я залишила вільним один край і ще мені знадобиться цукор і какао. Я оце все змішала вже і зверху посипаю, оскільки в мене буде два шматочки ось такого тіста, то я зараз висипаю половину. І залишається все тепер акуратно скрутити у рулет. А ось цей вільний край, що залишала, його добре проліплюю. З боків ось так ще підрівняю і нарізаю свій рулетик на шматочки. Кожен шматочок ще ось так підрівняю, приплюсну і буду перекладати на деко із пергаментом.
Печиво все у мене вже сформоване, і ще ось так на дечці можна додатково його проплюснути. Ну і буду відправляти випікатися. Духовка у мене вже розігрілась до температури 180 градусів. І орієнтовний час десь 25-30 хвилиночок, звичайно, що орієнтуватися потрібно на особливості своєї духовки, ну і, звичайно, що на готовність самого печива. Готове уже моє печиво, виходить воно хрустке зовні і м'якеньке усередині. Готується достатньо швидко, дуже просто, із самих простих та доступних продуктів. А я всім хочу подякувати за перегляд, запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.